Якщо ми вже говоримо зараз про хронічні дерматологічні стани, я б хотів перейти до тієї теми, яка теж турбує величезну кількість пацієнтів. Це псоріаз. Давайте про нього детальніше поговоримо. Тетяна Вікторівна, почнемо з вас.
Добре. Псоріаз – це хронічне мультифакторне захворювання, яке також перебігає за різними типами, формами, стадіями. І це те, на чому знається дерматолог. Зовнішня терапія буде відрізнятися в залежності від форми псоріазу та стадії захворювання. Що може бути важливим при псоріазі, наприклад, генетична схильність, знов-таки, куріння є один з факторів ризику, метаболічний синдром, тобто зайва вага також може ускладнювати перебіг, інсулінорезистентність. Тут ми, ми вже більш комплексно підходимо до ведення таких хворих.
Але раніше, наскільки я пригадую, то вважалося, що псоріаз не лікується. І часто такі хворі навіть лякали оточуючих. Зараз змінилася ситуація чи лікується все?
Тут доволі помилкове визначення – лікується, не лікується. Дерматолог завжди при кожному загостренні будь-якої шкірної хвороби лікує конкретний рецидив. На сьогодні псоріаз доволі успішно підлягає медичній курації. Тобто не він нам диктує, як він себе поводить протягом життя з хворим, а лікар може цим керувати успішно. Тобто термін «не лікується» взагалі не підходить для сучасного стану речей, скажімо так. Доволі успішно і доволі нескладно лікується більшість е, хворих на псоріаз. Однак бувають торпідні, важкі випадки, рецидивують доволі часто. Тоді лікар включає весь арсенал сучасної системної терапії. Є нові молекули в нас вже в арсеналі, які називаються біологічне лікування, імунобіологічне, таргетне, малі молекули. Це все вже надсучасні можливості. Тож, е, хочу сказати, що вкрай рідко трапляються ситуації, коли псоріаз важко піддається лікуванню.
Так, дякую, що це справді важливо зазначати. Анна Євгенівна, я думаю, що вам теж є що доповнити до нашої розмови.
Так, так. Я хотіла би доповнити Тетяну Вікторівну. Тетяна Вікторівна сказала дуже таку слушну річ з приводу того, що є внутрішні фактори, так, як метаболічний синдром, да, як а, інсулінорезистентність чи будь-які інші фактори внутрішнього, да, нашого такого балансу, які будуть впливати додатково на шкіру. Але є і зовнішні фактори, на які наш пацієнт може вплинути А, і це в обов'язковому порядку. До речі, до них відносяться стресові ситуації, вони підігрівають даний процес, саме псоріаз, тому питання там зі стресовістю, з питаннями висипання пацієнта, а, я думаю, що це можна взяти під контроль. І, а вже ж, це ад'ювантна наша а, догляд за шкірою. І тут обов'язково на це треба звертати увагу, причому як експертів-дерматологів, так, ну і самому пацієнту теж треба цим обов'язково поцікавитися. І саме і зволожувальні засоби, і засоби, якими миється пацієнт, на це треба звертати увагу. Чому? Тому що даний догляд, спеціалізований догляд, да, ад'юванти, про які ми сьогодні говоримо, він буде пролонгувати досить гарні а, а, ремісії. На жаль, ми не можемо повністю вилікувати пацієнта, да, на сьогодні, але ми можемо контролювати даний стан, і це обов'язково, як ми проговорюємо в дерматології разом з колегами, це а, така командна а, робота як пацієнта, так і лікаря.
Ну, це, що ви зазначили, це, мабуть, питання, яке турбує багатьох пацієнтів, так, чи можна вилікувати назавжди. Очевидно, ми розуміємо, що е, не може так бути, так чи інакше, але головне, потрібно послідовно дотримуватись тих правил, про які ми сьогодні проговоримо. Щодо догляду, Тетяна Вікторівна, от наскільки важлива роль саме ад'ювантних засобів при псоріазі? От на чому слід закцентувати свою увагу?
Догляд є важливою складовою частиною лікування. А, по-перше, дуже часто хворих на псоріаз турбує сухість, лущення, і вони починають пошук, як очистити шкіру. І інколи, на жаль, деякі методи такого самолікування, того, що хто придумав, вигадав, порадив, можуть шкодити хворобі. Крім того, дуже часто на сучасному етапі хворих на псоріаз лікують за допомогою такого методу, як фототерапія. Він також підсилює сухість шкіри, тож додатково лікар завжди додає зволожуючий засіб і засіб для очищення шкіри.
Як працюють ад'ювантні засоби саме, так? І яка їхня ефективність в тому числі?
Ад'ювантні засоби, вони допомагають знизити лущення, запалення і, е, головне, те, що вони допомагають гарному проникненню топічних препаратів глибоко в шкіру, тобто підвищують ефективність лікувального процесу і е, усувають дискомфорт, який ці засоби викликають у хворого. Е, покращиться е, комплаєнс у лікуванні цього хворого, покращується е, його якість життя.
Тобто, Валентина Іванівна, можна сказати, що ад'ювантні стратегії – це фундамент, без якого навіть системне лікування не буде настільки ефективним. Я правильно розумію?
Так, це як будівельний розчин між цеглинами.
Чудово. Тоді логічно буде зараз перейти до обговорення, які ж саме ад'ювантні засоби ви обираєте для пацієнтів із псоріазом? На які компоненти тут слід звертати увагу і як правильно їх комбінувати за основною терапією? Тетяна Вікторівна, я думаю, що почнемо з вас.
Почну з того, як правильно комбінувати. Спочатку застосовується ад'ювантний догляд, потім лікувальний засіб. Справа в тому, що дуже часто для лікування псоріазу використовуються топічні кортикостероїди. Така стратегія, коли спочатку наноситься ад'ювантний догляд, а потім крем лікувальний або мазь, допомагає зменшити кількість глюкокортикостероїда топічного для лікування хворого. І це дуже корисна такий лайфхак, якщо так можна сказати. Тож ми наносимо зволожуючий засіб за двадцять-тридцять хвилин до лікувального. Якщо такої можливості нема, інтервал може бути скорочено. Це, ще раз підкреслю, допомагає зменшити кількість лікувального засобу. І корисно з точки зору впливу на хворого, і заощадити кошти допомагає. Тож гарним вибором для такого зволожуючого пом'якшувального засобу може стати лінійка CeraVe. Наприклад, CeraVe пом'якшувальний гель можна вдало використовувати для очищення шкіри. Це може бути перший крок, і ми завжди наголошуємо хворим, що не варто використовувати жорсткі мочалки, тому що подразнення шкіри при псоріазі може призвести до виникнення симптому Кебнера за прізвищем автора його, який описав. В чому він полягає? Коли хворий на псоріаз подразнює шкіру поверхнево, роздираючи її мочалкою, підсилюються висипи, можуть з'являтися нові через сім-дев'ять днів. Це називається симптом Кебнера. Тож дбайливе очищення просто намилити і змити, подбавши про те, щоб навіть струї душа не були жорсткими, колючими.
Навіть так.
Це дуже важливо може бути. Тож, отакі дрібні речі, вони дуже важливі і завжди гарно, коли хворому зустрівся фахівець, фармацевт, дерматолог, який допоміг підібрати такі засоби.
Це правда. Ну і за нашою вже такою доброю традицією, Валентина Іванівна, я думаю, що ви нам детальніше розкажете про склад цього засобу зараз.
Я хочу Ще наголосити перед цим, як перейду до розголошення складу, що це м'який засіб, некомедогенний, не подразнює шкіру, і він має в своєму складі, наприклад, гіалуронову кислоту.
Будь ласка.
Гіалуронова кислота – це магніт для води. Тобто вона притягує воду, зволожує, і вона є ще і структурним елементом міжклітинного матриксу. Окрім цього, до складу входить цього засобу ніацинамід, про який ми вже говорили, ліпідовідновлення і запобігає утворенню червоних плям і так далі. І в склад цього засобу входить глюконолактон. Глюконолактон – це також молекула, яка має кератолітичну дію, але це велика молекула, молекула, яка розташована на поверхні клітин, вона не проникає глибоко. І, е, окрім того, глюконолактон, він притягує воду, гарно зволожує шкіру. Саліцилова кислота, вона тут доречна, тому що має кератолітичний ефект. Вона руйнує міжклітинні зв'язки, десмосоми і е, сприяє відлущенню, оновленню шкірного покрову.
Хочу додати, як дерматолог, що дуже важливо, що у складі засобу саліцилова кислота у невеличкій концентрації нуль цілих п'ять десятих відсотка. А, традиційно з давніх пір при псоріазі застосовується саліцилова кислота. І а, декілька десятків років тому в нас в арсеналі була тільки п'яти і десятивідсоткова. Це дуже обмежувало використання. А коли такий невеличкий процент до складу входить, то це дуже влучно і відлущення, і нема подразнюючого ефекту. Тож дерматологи відмітили цю формулу.
Так, я сподіваюся, що я вже засвоїв, що після очищення потрібно обов'язково використовувати засіб для відновлення і зміцнення шкірного бар'єру. Я правильно розумію, пані Анно?
Саме так, ви абсолютно праві. Але я хотіла би ще звернути увагу, що а, ад'ювантний догляд і саме догляди за шкірою при псоріазі, да, про які ми зараз з вами говоримо, вони повинні бути доступні для пацієнта. Тому на це повинен звертати увагу спеціаліст і, а вже ж, пацієнт а, в розмові з лікарем-дерматологом, наприклад, чи з фармацевтом, да, щоб це був не засіб, який привезли звідкілясь, а, і він там один раз їм скористувався, тому що це все-таки, знаєте, гра вдовгу. І тут я хотіла би наголосити саме на доглядовому засобі з цієї ж серії CeraVe.
Який ефект від нього можна отримати для шкіри? От так от коротко, щоб просто розуміти.
Ну от ми говорили про те, що а, треба обов'язково правильно доглядати під час миття, да?
Угу.
Ніяких додаткових тертів, ніяких додаткових подразнюючих а, моментів саме на шкіру.
Тобто він якраз пом'якшує, я так розумію, і заспокоювати.
І він буде саме так пом'якшувати, він буде зволожувати, він буде заспокоювати. І тут а, я повністю згідна з колегами, з Тетяною Вікторовною, що треба на початку, перед а, початком саме лікувальної терапії використовувати оці от зволожувальні засоби. Саме от ми Наголошуємо на тому, що це може бути СРВ.
Валентина Іванівна, крім тих, які ми вже зараз проговорили, які ще додаткові складові є саме у цьому засобі?
В цьому засобі ще є десятивідсоткова сечовина. Сечовина, вона цікава тим, що має двокомпонентну дію. По-перше, це відомий кератолітик, який проникає глибоко в шкіру, відновлює шкіру і використовується для відлущення мертвих клітин. А по-друге, сечовина, вона дуже гарно зволожує шкіру, відновлює і зволожує. Тобто не будуть викликати подразнення після застосування цього засобу.
Я хочу додати, що сечовина – це дуже частий компонент у складі засобів, які будуть обирати дерматологи, саме завдяки їх активним ефектам.
Давайте далі зупинимося теж покроково, коли саме використовувати подібний догляд, який тут теж має бути інтервал, відповідно, з лікувальними засобами. Ось пройдемося по основних алгоритмах.
Це залежить від того, які звички у людини, коли вона приймає душ, водні процедури. Наприклад, в мене є такі пацієнти, які зранку відвідують басейн, то я їм раджу тоді зранку користуватися таким е, очищувальним засобом і пом'якшувальним. Однак інколи е, люди все ж таки більш часто такий режим, коли на ніч приймають душ, тоді на ніч після душу можна також додатково наносити зволожувальний засіб. Я також хочу звернути увагу наших шановних слухачів, що псоріаз дуже часто, на жаль, уражує волосисту частину голови. Тож завжди потрібно подбати про засіб, шампунь, очищувальний засіб і для волосистої частини голови. І отут дуже важливо, щоб засіб не впливав як подразнювальний. Це дуже важливо. Також хочу окремо наголосити на необхідності правильного підбору догляду за шкірою волосистої частини голови, тому що, на жаль, нерідко у таких хворих зустрічається псоріаз скальпа. Ну, про це ми ще поговоримо.
Обов'язково про це ще поговоримо. А Валентина Іванівна, а що ще можна додати до такого догляду?
До такого догляду можна додати ліпікар уреа. Ліпікар уреа має в своєму складі сечовину, про її дію ми вже говорили з вами. До його складу входить алантоїн. Алантоїн – це природня речовина, яка стимулює кератиноцити, фібробласти і сприяє вироботці колагена та еластина, тобто відновлює бар'єрну функцію шкіри, має протизапальні, антиоксидантні властивості. Також до цього засобу ще входить масло каріте. Ми також за нього говорили, це пом'якшувальний засіб і оклюзивний створює бар'єр на шкірі, і гепес.
Я б хотіла ще порадити звернути увагу в цій лінійці на засіб Ліпікар Уре тридцять відсотків.
Будь ласка.
Тому що є декілька різних варіантів в залежності від відсоткової концентрації сечовини. Є десять відсотків, які можна наносити на весь шкірний покрив, а є тридцять відсотків для вогнищ гіперкератозу. Це може бути, наприклад, лікті, п'ята, а також е, окремі застарілі бляшки, на яких дуже виразна сухість і нашарування таких гіперкератотичних кірок. А це не обов'язково при псоріазі, взагалі доволі широке використання у засобу. І я хочу звернути увагу шановних фахівців, що чим вища концентрація сечовини, тим на більш виразні явища гіперкератозу такий засіб може використовуватись.
Ганна Євгенівна, я впевнений, що вам точно є що додати з цього приводу.
Згодна на сто відсотків. Саме ад'ювантний догляд повинен бути обов'язковим як під час лікування, так і в проміжках між етапами загострення. Для чого? Для того, щоб підтримувати саме той результат, який досягли разом з лікарем. Хотіла би наголосити на тому, що ліпікар уреа десятивідсоткове молочко саме, це достатньо така адаптована формула для гарного використання на шкірі тіла, і саме цей засіб має миттєву заспокійливу дію. Він допомагає зволожувати і формує невидиму плівку, яка виконує захисну роль. Тому я рекомендую цей засіб в догляді для пацієнтів на псоріаз.
Ганна Євгенівна, а чи є наукове підтвердження ефективності саме цього засобу?
Так, є дослідження ефективності цього молочка, і якщо звернути увагу на а саме цифри, вже через чотири години після нанесення на п'ятдесят один відсоток шкіра стає більш зволоженою. При регулярному використанні через вісім тижнів спостерігається зменшення загрубілості шкіри. А також ми звертаємо увагу, що на вісімдесят шість відсотків пацієнти звертають увагу на підвищену м'якість шкіри і дев'яносто два відсотки її більш гладку текстуру, а видиме лущення зменшилося до дев'яноста вісім відсотків випадків.
Ганна Євгенівна, а як самі учасники оцінюють це дослідження? Які враження, зокрема, або фідбек вони отримали?
За результатами споживчого тесту, в якому приймали участь сорок дев'ять осіб, вони звернули увагу на те, що покращилась якість шкіри, покращилось зволоження шкіри і м'якість шкіри, яка має велике значення в плані лікування і пролонгованого ефекту загострень.
І це дуже важливо, коли самі хворі підтверджують ефект. На сьогодні в світі існує така тенденція, коли опитувальники заповнюють не тільки лікарі, а ще й споживачі, тобто самі хворі. Тому що інколи вчені звертають увагу на те, що розходяться оцінки Лікар, наприклад, констатує якісь показники, а хворий не відчуває покращення якості життя. То дуже важливо для ад'ювантного догляду саме цієї лінійки, коли споживачі також відмітили покращення стану і покращення якості життя.
Так, тестують і відразу видно результат. Це прекрасно. Тетяна Вікторівна, якщо лікар раптом забув додати засоби ад'ювантного догляду, чи може фармацевт додати, зокрема, сам?
По-перше, я вірю в наших лікарів і сподіваюся, що вони не забувають, тому що ми постійно згадуємо на конференціях, конгресах, дискусійних клубах про цю дуже важливу опцію стратегії лікування. Однак, якщо, наприклад, наші пацієнти звертаються напряму в аптеку або трапилась якась інша ситуація, я вважаю, що фармацевт може давати такі поради.
І взяти, зокрема, на себе роль, аби попіклуватися про споживачів і пацієнта.
Так, це дуже важлива роль.
Це дуже важливо, сто відсотків. Ну, насправді, ми сьогодні багато вже говорили про прояви на шкірі тіла, але ж псоріаз дуже часто вражає, як ми вже й пригадували, волосисту частину голови. Галина Євгенівна, давайте на цьому ми зараз конкретніше ще заакцентуємо свою увагу, які взагалі є особливості перебігу псоріазу саме на шкірі голови.
По-перше, це лусочки на нашій одежі, на одязі. Звертайте на це увагу. По-друге, це відчуття свербіжу, яке може не зупинятися не вдень, не ввечері, не в ніч. Додатково це можуть бути зони запалення, почервоніння таких псоріатичних бляшок, які можуть виходити за межі волосистої частини голови. Це перші симптоми, на які треба звернути увагу.
А як це лікується?
В плані лікування я хотіла би доповнити своїх колег, і ми вже проговорювали з приводу внутрішньої терапії, зовнішньої терапії. І на сьогодні є сучасні методи терапії, які можуть знімати гострі стани, покращувати комплаєнс пацієнта в подальшому, так? І обов'язково повинен бути ад'ювантний догляд. Ми про це постійно наголошуємо і проговорюємо, що треба доглядати правильно і коректно за шкірою голови, що засоби повинні бути м'які, не подразнюючі, але вони повинні якісно вимивати шкіру голови. А тут я хотіла би наголосити ще додатково на подразнюючих засобах, щіточках на шкіру голови. Я це вже проговорила, але хочу наголосити. А ні в якому разі досить агресивні масажі під час миття, перепади температури гаряче, холодне теж будуть давати подразнюючі ефекти на шкіру голови. І не обмежуйте себе в плані догляду і миття. Не потрібно мити, наприклад, раз на тиждень шкіру голови. Ми можемо це робити по потребі, але засоби повинні бути підібрані саме коректно під ваш тип і під захворювання, яке ви маєте, саме псоріаз.
Ще хочу додати, що дуже часто фактором, загострюючим процес на волосистій частині голови, можуть виступати фарби для волосся, А ми інколи даємо такі поради використовувати безаміачні фарби за можливості. А ще засоби для догляду, стайлінг волосся може виступати окремим подразнювальним таким фактором завдяки тому, що це хімічний е, активний склад і може ще е, виступати як додатковий контактний алерген, певний засіб. Тому е, такі хворі потребують інколи ще додаткового, наприклад, патч-тестування на виявлення можливого контактного алергену. І є така окрема перукарська панель. Ми таке робимо. Так.
Ганна Євгенівна, які б засоби ви, зокрема, рекомендували в якості ад'ювантного догляду, от, що справді можуть бути ефективними?
На початку терапії я рекомендую Vichy Dercos Absolution. Це шампунь, який має досить потужну кератолітичну властивість, а також допомагає зволожувати шкіру голови, доглядає гарно за шкірою голови. І на що треба звернути увагу? Якщо є суб'єктивні неприємні відчуття у пацієнтів, такі як поколювання, відчуття стягнутості, відчуття свербіжу, тож звертайте увагу саме на цей засіб догляду.
Валентина Іванівна, а які інгредієнти забезпечують такий ефект?
До складу цього шампуню входить п'ятивідсоткова сечовина, яка має кератолітичну і зволожувальну дію, двохвідсоткова саліцилова кислота, яка також діє як кератолітик, і гліцерин. А гліцерин – це про зволожування. І е, він ще й допомагає дії тих е, супутніх компонентів, тобто є синергістом сечовини і саліцилової кислоти.
Ганна Євгенівна, а що кажуть дослідження з приводу цього засобу?
Ой, досить цікаві результати, і дослідження говорять, що Dercos Absolution вже після першого використання покращує стан, саме у сімдесяти дев'яти відсотків учасників стало м'якше волосся, у сімдесяти одному відсотку помітили, що волосся виглядає більш сяючим, сімдесят п'ять відсотків відчули глибоке очищення шкіри голови, вісімдесят три відсотки побачили, що волосся виглядає здоровішим і слухнянішим, і вісімдесят один відсоток відзначили ефективне очищення шкіри голови.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на DermaClub просто зараз.